Доброго ранку, школярики! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми побуваємо з вами у країні фантазії, а також познайомимося із літерою Ф, яка вимовляється звуками Ф, Ф. Тож розпочинаємо. Диво місто навпаки. Зараз хочу я вам прочитати такого віршика. Диво місто навпаки. Кукурікають шпаки, кури плавають по морі, вдень блищать на небі зорі. Диво місто навпаки, не протянуть вам руки, а вітаються ногами, ходять вниз, бо головами. От така у нас є країна навпаки. Скажіть, ми, країна навпаки, взагалі, діти, існує? Ні, це вигадка. Слово вигадка ми можемо сказати іншим словом. Чудасія, небелиця, небувальщина. Кожний із вас мріяв, мабуть, побувати в казці. Хтось мріяв бути принцесою, а хтось мріяв бути лицарем, який буде е, <clears throat> цю принцесу захищати. Хтось мріяв побувати на острові, а, а хтось мріяв полетіти у космос. У кожного з нас є своя мрія. І якщо б цих мрій, діти, не було, то б життя було нецікаве, не таке яскраве. Тож фантазуйте, тож мрійте, це дуже гарна робота. А от е, зараз, е, а от автор, е, німецький автор Міхель Енд, автор фантастичних творів і казок для дітей, написав у своїй книжці «Нескінченна історія», про що всі люди діляться на тих, хто ніколи не потрапляє у країну фантазії, і тих, хто можуть потрапити і залишатися там назавжди. А ще є люди, які йдуть у фантазію, а потім повертаються назад. Саме вони і об'єднують ці два світи. Тож, діти, нам потрібно бути тими, дру... тими третіми людьми, які можуть зайти у фантазію, країну фантазії, але повернутися назад. Зараз я хочу вам прочитати ще один дуже гарний вірш, який називається «Картина». Написав цей вірш Платон Воронько. Послухайте. В мене є така картина, краща від усіх.
Не картина, дивина, за горою низина, світить сонце, зорі сяють, жо... Ні, не так, діти, вибачте, спі... спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять. Світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина та картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. І так, чи сподобалась вам картина хлопчика? Думаю, що да. Якби в неї було все не фантастично, ну, можливо, б ми б звернули на неї увагу, але посмішки вона нам не подарувала. А дивлячись на цю картину навпаки, нам від цього смішно. Адже ж, подивіться на цього їжачка, який летить. Смішний, а вже ж. А подивіться на оцих зайців, які сидять на осокорі і їдять яблука, і валить сніг, і світить сонце. От картина та картина. І, до речі, хлопчику вона дуже-дуже вподобається. Наш хлопчик дуже любить малювати. І зараз про нього я вам прочитаю ще оповіданечко. Ви уважно слухайте, тому що потім будемо писати аудіювання. І так, наш хлопчик Федько першокласник, і він дуже любить малювати. Він мріє стати художником. У хлопчика є різнокольорові олівці і фломастери, але найбільше Федькові подобається малювати фарбою. Одного разу Федько за завданням, вибач, юний художник уже завів, завішав малюнками всю стіну своєї кімнати. Тут і жовта фортеця, і червоний телефон, і синій робот, і блакитний фонтан, ніжні фіалки, і різнокольорова веселка. Одного разу Федько за завданням учителя намалював корову і вирішив пофантазувати. Він домалював їй фіолетові крильця і став уявляти, як корова літає над зеленим лугом із ромашками. Хлопчик навіть не помітив, як поряд із коровою на малюнку з'явилося блакитне небо і білі хмаринки. Ось таку чудову картину намалював наш хлопчик. А тепер, якщо ви уважно слухали, то ви з легкістю будете відповідати на мої запитання. Тож, приготувалися Починаємо. Так, до речі, діти, ви повинні відкрити пропис на сторінці сорок два і в останньому рядочку приготувати все для аудіювання, записати числа від одного до шести. Поставте урок на паузу, виконуйте цю роботу, а потім повертайтеся і пишіть аудіювання. Твердження номер один. У, е, вибачте, так, Федько навчається в другому класі. Перше моє твердження. Федько навчається в другому класі. Два. Він любить малювати. Хлопчик Федько любить малювати. Три. Хлопчик мріє стати космонавтом. Хлопчик мріє стати космонавтом. Чотири. Юний художник всім дарує свої картини. Юний художник всім дарує свої картини. П'ять. Федько малював корову за завданням вчителя. Федько малював корову за завданням вчителя. І шосте. Хлопчик намалював корові фіолетові крильця. Хлопчик намалював корові фіолетові крильця. Думаю, вам було неважко. А ми продовжуємо наш урок. Федько також дуже полюбляє малювати квіти. І намалював іще одну картину, на якій з'явилися ніжні фіалки. Фіалки. В слові фіалки ми чуємо звук ф. Фіалки. А іще є дуже красиві квіти. Вони називаються, діти, флокси. Можете подивитися ще на одну картину. Ну, це фотографія, діти. Флокси. В назві е, цих квіток флокси я теж чую літеру, я теж чую звук Ф. Фіалки. Ф, флокси, Ф. І звук Ф вирішили позначати літерою Ф. Ф велика, Ф маленька, трішечки відрізняється. Подивіться, яка вона сьогодні в нас з веселим настроєм, чепурненька. Літера Р задумалась трішки, думає, щось вона на мене схожа, тільки трішечки, тільки не хватає одного елементу. І літера Т задумалась, думає, що вона така за така буква, але е, літера Ф не ображається, вона всім їх посміхається.
Подивіться, як діти фантазували, коли їм дали завдання сконструювати літеру F. І ще ось так. А зараз давайте пограємо в гру. Якщо у вас будуть з'являтися предмети і не на початку, а просто в слові ви, ви чуєте літеру F, ви звук, ви почуєте звук Ф або Ф, ви плескаєте в долоньки. Якщо ж нема цього звука, ви сидите тихенько. Приготувалися, долоньки приготували, почали. Що це? Зефір. Чи чуєте ви звук Ф или Ф? Так, зефір. І ми чуємо звук Ф. Плескаємо в долоньки. Що це? Вафлі. Чи чуєте ви якийсь звук? Так, звук Ф. Плескаємо в долоньки. А це, діти, молоко? Немає ні звука Ф, ні звука Ф. А якщо я скажу, що це рідина, яка називається кефір, почули звук Ф чи Ф? Ф. Плескаємо в долоньки. А це у нас фініки. Слово починається із звука Ф. Підходимо. І ще. О, а це з м'яса зробили фарш. Фарш. І перший звук, який ми чуємо в цьому слові, Ф. Плескаємо в долоньки. Тобто всі ці продукти ми з вами купуємо. У них у всіх є звук або ф, або ф. А тепер давайте про... будемо читати склади із цією буквою, звуком, із цим звуком. Читаємо. Фа, уф, фе, фо, еф, фі, фу, аф. Молодці. Квіточка називається, діти, фіалка. Читаємо далі склади. Фа, фра, фо, то, фу, фру, фи, фти, фі, флі. Молодці. Читаємо слідучі слова. Фініш. Ви знаєте, що таке фініш? Ну, спортсмен починає бігти або робити. Ну, найчастіше фініш, діти, це коли біжить спортсмен. В нього є старт і в нього є фініш. Або автомобілісти їдуть, е, е, в них змагання з перегонків. І є старт, це початок, і фініш – це кінець змагань. Далі, фішка. Знаємо, що це таке. Факел. Ось у нас, діти, факел.
Факір. Факір – це така людина. Далі фокус, фікус. Фікус, ось, діти, квітка така. Кефір, молоко, яке скисло. Зефір, отака солодка страва. Ферма, там, де живуть тваринки. І фірма – це е, якийсь офіс чи фірма, яка щось виготовляє, тобто місце якоїсь роботи. Зараз я вам буду читати текст, який є у вас в букварику. Після нашого відеоуроку ви обов'язково попрацюйте над читанням цього тексту. Слухаємо. Федькові подарували розмальовку і фарби. Тепер він розфарбовує жовтим кольором фортецю, червоним телефон, блакитним фонтан. Веселку Федько розфарбовує в різні кольори і під час роботи промовляє: чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. А для чого? І от текст нас закінчується запитанням: а для чого Федько, коли малює райдугу, веселку, говорить ці слова? Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Здогадалися? Думаю, що да. І так, для, е, <clears throat> я хочу вам прочитати ще один віршик про веселку. У веселки сім доріг. Всі хутенько я пробіг. Потім фарби я узяв і її намалював. Тож, давайте повернемося, чому наш хлопчик говорить Федько, промовляє ці слова. А для того, щоб правильно намалювати веселку. Чапля починається із літери е, Ч, Ч, червоний, осінь, О, оранжевий, жде, Ж, жовтий, завзято, З, зелений, буде, Б, блакитний, сани, С, синій, фарбувати, Ф, фіолетовий. Можна говорити і інші слова. Ось такі. Чим подружці журбу заняти? Бігом сідай фантазувати. Знову, чим червоний, подружці помаранчевий, журбу жовтий, заняти зелений, бігом блакитний, сідай синій, фантазувати Ф фіолетовий.
Малювати ми звикли, діти, олівцями кольоровими або фломастерами. Також, але художники, справжні художники, більше полюбляють малювати аквареллю, гуашю або масляними фарбами. Найчастіше, звичайно, художники малюють масляними фарбами. Подивіться, будь ласка, на картини, які створили художники. Забруцька Оксана намалювала свою райдугу, користуючись масляними фарбами. А от Константин Симов, він малював свій шедевр, користуючись аквареллю. Давайте подивимося ще. Олександр Шевельов намалював свою дивовижну картину, користуючись масляними фарбами. А Юлія Ромас малювала свою картину гуаш'ю. Тож, хоч і у нас зараз не урок мистецтва, але одним із е, творчих завдань вам буде розфарбувати веселку. Для цього вам потрібно взяти е, бі, е, аркуш білого паперу, е, кольорові олівці або фломастери. Можливо, у вас є ще якісь в, е, чи е, акварель, чи гуаш, і розфарбувати веселку. А потім свою веселку надіслати мені. Але ви це все будете робити, діти, після нашого відеоуроку. Ну, а зараз настав час трішечки відпочити, і потім повертайтеся на наш відеоурок, будемо вчитися писати маленьку літеру F. Велика і маленька літера F трішки відрізняються написанням один від одної. Але головне, що вони мають два кільця, мають ніжку, тільки у великої є закруглення внизу, а маленька літера F має пряму похилу паличку. До речі, пташка, яку ви бачите, називається фламінго. І назва цієї пташки починається із е, звука Ф. Ми сьогодні вчимося писати маленьку літеру F, тому дивіться, будь ласка, як вона пишеться, слідкуйте за олівцем. Ви можете не відривати свого олівчика, зразу вверх паличку і потім друге. Подивіться за мишку, за моєю мишкою. Я і знов паличка вниз, і потім вверх.
Розфарбуйте, будь ласка, квіточку, яка називається фіалка. Обведіть всі елементи. Потім пишемо маленьку літеру F. Зверніть увагу ще раз. Ми починаємо як літеру А, літеру Д. Ми, е, так, ми пишемо як А, потім пряму паличку вниз. Ви можете повернутися по цій паличці, паличці і е, написати третій елемент. Потім пишемо склад фа, слово фара, у нашого автомобіля фара. А тепер подивіться, я зміню місцями літери, і в мене вийде арфа. Ось музичний інструмент, на якому грає дівчинка. А слідуюче слово дуже-дуже цікаве. Якщо ми вставимо в нього літеру О, то вийде фокус, який показує фокусник. А якщо замість О ми напишемо літеру І, то отримуємо фікус, кімнатну рослинку. Тож, в слідуючому рядочку ви пишете спочатку слово фокус, а потім фікус. Знову фокус, фікус. Телефон. Слідуюче слово, яке ви повинні написати, телефон. Зверніть увагу на з'єднання. Буква Е з літерою Л, нижнє з'єднання. Вони беруться, беруться за ручки. А вже, вже склад Л у нас верхнє з'єднання. І останнє, що ви повинні написати, це речення. У Стефи нові фарби. Пам'ятайте, що всі слова в реченні пишуться окремо. Літера У перша, тому вона пишеться з великої літери. Вона пишеться велика. Стефи – це ім'я дівчинки, тому ми також це слово пишемо з великої літери. На сьогодні все, мої любі. Тепер дописуйте речення і нумо малювати райдугу. І хай оці слова, які казав малий Федько, вам допоможуть не поплутати кольори. А я з нетерпінням очікую ваших фотозвітів. На все добре!